Дорогі наші воїни і також брати во Христі Валерій, Олександр та його син Олександр, та ще один Валерій, та ваші побратими, вітаю вам з Різдвом Христовим. Вдячні вам за ваші мужні серця, сміливість і відвагу, которою ви сьогодні бороните нашу землю.
За твердість у боротьбі з ворогом, за непохитність та впевненість у перемозі.
Нехай зірка в небі засяє і освітить усіляку темряву. Дякуємо за святий вечір в колі наших родин.
За сміх наших діточок, за посмішки наших батьків, за життя у вільній Україні.
Будьте впевнені, що Господь іде попереду, Він за вас. Молимось за кожного, хто боронить нашу Україну.
Нехай Господь огорне вас своїми крилами, захистить на всіх шляхах ваших.
Хай це Різдво принесе мир, спокій, радість і любов в усі ваші оселі.
Ви наші герої. Господу слава за вас. Слава Україні! Героям слава!
Христос народився, славімо Його!
Дорогі захисники України, ми щиро дякуємо вам за ваш героїзм, відвагу та самовідданість.
Завдяки вашій мужності, силі та духу ми можемо жити в вірі в світле майбутнє.
Кожен ваш крок, кожна дія – це захист наших сімей, наших будинків, наших рідних земель. Ми пишаємось вами і захоплюємось вашим незламним духом.
Спасибі за все, що ви робите заради України. Нехай ваша сила буде невичерпною, а удача завжди супроводжує вас у бою.
Ми молимося за ваше здоров'я і якнайшвидше повернення додому. Слава Україні! Героям слава!
Хай нам світить світло Боже, що живе у нас в серцях, хай всі біди переможе і покаже світлий шлях.
Для усіх, хто з цього роду, для цілого мого краю.
Станеться по нашій волі, що діждемо щастя й долі, згине пекло, зло вороже, правда кривду переможе.
Слава Богу, заспіваємо, Господу поклін віддаємо.
Українцям нашим побажати волі, щоб скосити дружно бур'яни у полі.
А потім зорали й заволочили, і добротне зерно в землю положили.
Щоб родили вам у полі ячмінь, жито та пшениця, гречка, проса та всяка пашниця.
Щоб здорові проживали, Бога вихваляли і піснями, молитвами Його прославляли.
Нині радість стала, Яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засяла, над вертепом зоря ясна світові засяла. Там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленами вбогими сповився, як людина пеленами вбогими сповився. Ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Христа величаймо, від Марії рожденому хвалу, честь віддаймо, від Марії рожденому хвалу, честь віддаймо. Христос народився, нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засяла, над вертепом зоря ясна світові засяла.
Христос народився, славімо Його!